Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 53. <clears throat> Як зіфеяни прийшли були та сказали Саулові: «Ось Давид поміж нами ховається». Спаси мене, Боже, іменням Своїм, і міццю Своєю мене оправдай. Вислухай, Боже, молитву мою. Нахили своє ухо до слів моїх уст, бо чужинці повстали на мене. Розбишаки ж шукають моєї душі. Вони Бога не ставили перед собою. Ось Бог помагає мені. Господь серед тих, хто підтримує душу мою. Хай повернеться зло на моїх ворогів. Своєю правдою винищи їх. В добровільному дарі я жертву Тобі принесу. Ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно. Бо мене воно визволило від всяких нещасть. І я бачу занепад моїх ворогів. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!